Улюблені у Христі, дорогі брати і сестри, всіх вас вітаю зі світлим Христовим Воскресенням. Христос Воскрес! У ці пасхальні дні ми вітаємо один одного цими чудовими словами «Христос Воскрес!» і відповідаємо «Воістину Воскрес!». Ці вигуки, сповнені світла і внутрішньої життєвої сили, звучать вже майже 2000 років. Ці слова є коротким, але дуже ємким вигуком найважливішої в християнській традиції події. Вони ясно і вагомо свідчать про спадкоємність віри церкви протягом тисячоліття, що передавалася з покоління в покоління свідоцтвом апостолів про одну з доленосних подій історії людства. Перш за все, це свідчення про історичний факт: Господь і Спаситель наш Ісус Христос, зазнавши страждання, смерть і поховання, воскрес. Ми говоримо і про те, що Воскресіння Христа не просто факт минулого, але реальність, присутня тут і зараз. Воскреслий Спаситель перебуває у своїй церкві серед тих, хто вірує в Нього. Він зустрічає людей, що приходять до Нього з покаянням і вірою, і наповнює їх серця благодатною силою, подібно до того, як Він дарував кріпость і мужність своїм учням нести свідчення про Нього аж до краю землі. Воскресіння Христове – найважливіша подія в історії людства і в житті кожної окремої людини. Тому ми також сповідуємо реальність змін, яка є в наші дні, відбувається в житті людей силою Воскреслого Христа. Зміни, які набирають людину від темряви для світла, від смерті до життя, від зневіри до любові. Відбувається преображення, яке відбувається в житті кожної людини, що щирою любов'ю приходить до Господа. Словами «Христос воскрес» ми висловлюємо впевненість в тому, що Христос воскрес, так і ми силою Божою воскреснемо до нового життя. У світле свято Великодня нехай кожен з нас доносить велику звістку про Воскресіння Христа до всіх своїх близьких. Будемо висловлювати пасхальну радість не тільки словами, але й справами любові один до одного. Нехай же в цьому нас зміцнить своєю всесильною благодаттю сам Воскреслий Господь і Спаситель. Христос воскрес!